Хмельницький місто не дуже велике, проте недооціненне. Мандруючи містом, важко не зауважити індивідуальний естетичний стиль, притаманний скульптурам Хмельницького. Між іншим, за ним також криється захоплива історія. Наприклад, майданчик біля Т Р Ц «Дитячий світ». До будівництва звичайного центрального універмагу міста саме ця будівля називалася Центральним універмагом. Сьогодні ми знаємо його як торгівельний центр «Дитячий світ». Фонтан з жабами й лелеками у Хмельницькому був встановлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли був облаштований сквер поруч з новозбудованим універмагом. Вже на початку дев'яностих років поруч із дитячим світом існував базар. Але коли збудували Либідь Плаза, базар закрили, на його місці облаштували сквер. Наступна локація – пан Деревоєд і його аптека по вулиці Проскурівській. Будинок був споруджений у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Людвігом Івановичем Деревоєдом, дворянином, який у тисяча вісімсот сімдесят першому році переїхав до Проскурова, де одружився з донькою місцевого аптекаря. Його аптека вважалася найкращою в місті, адже мала все найнеобхідніше та найсучасніше на той час обладнання. Навіть вулицю, що нині носить найменування Проскурівського підпілля, раніше називали аптекарською. Проте після приходу радянської влади в тисяча дев'ятсот двадцять першому році аптеку перетворено на першу державну аптеку, потім на німецьку службу військового зв'язку, а після війни – управління зв'язку, телеграф і міжміську телефонну станцію. Третя локація – це Хмельницький обласний художній музей. Цей комплекс розташований на головній вулиці міста Хмельницького в будинку, спорудженому у тисяча дев'ятсот третьому році у так званому цегляному стилі, що був характерним для Проскурова кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. За роки музейним фахівцям вдалося створити мистецьку колекцію, яка стала невід'ємною частиною історії українського мистецтва двадцятого-двадцять першого століття. Завдяки організації виставок, фестивалів, акцій, симпозіумів та планових закупівель було зібрано понад сім тисяч творів, створених близько тисячею митцями, що робить музейну збірку однією з найцілісніших в Україні. Наступна локація – сквер Тараса Шевченка. Цей сквер можна вважати одним з найживописніших куточків Хмельницького, і його історія налічує понад сто років. В тисяча вісімсот двадцять четвертому році був складений генеральний план збудови міста, за яким це місце було призначене для будівництва торгової площі. Тут влаштовували атракціони, виступали бродячі артисти, діяв цирк, звіринець та інші розваги. Але з часом територія стала замалою для таких подій, і ярмарки перенесли в інше місце, а на Хлібній площі збудували військові казарми. Проте у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році міська влада затвердила ідею перетворити цю територію в міський сад. Почали активно насаджувати дерева і збудували алеї, встановили огорожу, а пізніше облаштували дитячий ігровий майданчик.
Протягом років парк був змінений і удосконалений. Наступна локація – будинок Хаїми Маранца або театр ляльок. Родина Маранців була не тільки великою, а й знаковою для Проскурова. Молодший син Хаїм Маранц був торговцем цукру та борошна. Також він був власником найбільшого нафтогазового складу у Проскурові. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Хаїм Маранц збудував двоповерховий маєток. Крім того, купець дотримувався місцевих традицій і був активним благодійником. Неподалік від свого маєтку на місці сучасного центрального універмагу він збудував притулок для бідних євреїв, яких він утримував власним коштом. Також поруч він звів власну синагогу та розмістив дванадцять крамниць. Фактично весь квартал був власністю Хаїма Маранца. Пізніше тут працював Палац піонерів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було відкрито обласний ляльковий театр. Наступна локація – алея закоханих біля будинку урочистих подій. Ця алея становить собою унікальні лавочки з романтичними експонатами та надписами. Її відкрили у вересні дві тисячі дев'ятого року. Вони були пожертвувані місцевими підприємствами й установами у рамках проєкту «Подаруй міському парку лавочку». Спочатку ідея створення оригінальних лавочок не мала прямого зв'язку з закоханими парами. Сьогодні ж це місце полюбили молодята, які використовують його для романтичних фотосесій. Кожна лавочка унікальна своїм виглядом та змістом. Ковані, прикрашені написами та декоративними елементами у вигляді птахів, фігур, гербів та квітів. Запрошую у парк імені Івана Франка. Цей парк має давню історію. До середини дев'ятнадцятого століття ця місцевість була болотистою та непридатною для відпочинку. Проте місцеві хлопчаки у місцях вирубу очерету влаштували собі курортну зону з плаванням та риболовлею. У тисяча дев'ятсот двадцятому році місцева влада вирішила створити парк з культурно-спортивним напрямом. У повоєнних роках